Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про дослідну станцію Крути, говоримо про перший вітчизняний сорт їстівного лопуха. Ну, мабуть, не лише про це ми будемо вести мову. Спілкуємося ми сьогодні з Зоєю Тризуб, це директор дослідної станції «Маяк» 2023-2024 років. Власне, чому ми взяли цю тему і вирішили поговорити про дослідну станцію «Маяк». Так як вже я вам сказала, що на дослідній станції у Крутах виводять перший вітчизняний сорт їстівного лопуха. Цей сорт готується до Держреєстру. Ця культура багата на інулін, природний пребіотик. Інулін добре розчиняється в гарячій воді, підтримує здорову мікрофлору кишечника, поліпшує травлення і сприяє регуляції рівня цукру в крові. Ми говоримо про розвиток та дослідження малопоширених овочевих рослин різного напряму використання. І от це можуть бути і салатні, і делікатесні. От, пані Зою, я вас вітаю у нашій програмі. От якщо говорити про лопух, якщо їстівний лопух – це в лапках зірка вашої станції, то яким ви бачите його місце на українському столі через 5-10 років? І чи може він стати таким же звичним, як та сама картопля у нас, морква, ну, чи бурячок?
Ви знаєте, ну, дуже я сумніваюся, що все-таки лопух їстівний займе таку нішу в нашому столі. Деякі люди, є все-таки тенденція зараз у нас до того, щоб переходити на зелені культури, на малопоширені культури. Це зараз модно, це дуже корисно. Тому, можливо, нове покоління молоді, можливо, і прийде до того, що це буде досить поширена культура. Але не думаю, що прям так займе таку нішу. Прям так.
Давайте про дослідну станцію «Маяк» поговоримо.
Вже тому
Я знаю, що вона працює, діє в Крутах. Коли була створена ця дослідна станція? Чим займається це для тих, хто нічого про дослідну станцію не знає?
Дослідна станція «Маяк» якраз в минулому році святкувала 50-річчя. Оце єдина установа в Україні, яка займається селекцією малопоширених і зелених культур, пряно-смакових культур.
Ну, це таких як лопух, а ще.
До нашій дослідній станції є 75 патентів на сорти саме малопоширених і зелених культур. Це салати. Всім нам відомі салати, дуже багато різних сортів і видів салатів. Салат кучерявий, головчатий, дуболистий, ромен.
Всім нам відома зараз рукола. Ну, дворядник, є кілька сортів, базилики, кілька сортів базиликів, бамія, індау, крес-салат. Ну, дуже-дуже багато ще всяких пряно-смакових культур, які навіть люди не чули, не знали, не знають навіть, які де займаються. Цикорій, наприклад, їстівний. От теж корінь цикорія використовується, також ведеться селекція, фенхель.
Добре, ну ви вирощуєте нові сорти салатів, лопухів, а далі що? Куди це все дівається?
Наші селекціонери, ну, скажімо так, виводять нові сорти. І тоді, коли ці сорти передаються на держвипробування, коли видаються патенти на сорт, звичайно, йде якась реклама. Є деякі насінневі установи, які реалізують насіння, які у нас купують насіння, розфасовують в пакетики, і так люди можуть їх придбати, можуть садити на своїх ділянках, на своїх городах. Багато хто звертається безпосередньо в установу для того, щоб придбати насіння.
Тобто ви вирощуєте рослини, отримуєте насіння, потім, ну, якщо вже зовсім грубо.
Раніше були сортовипробувальні станції, якщо ви знаєте, в усіх регіонах України були сортовипробувальні станції, куди передавалось насіння на сортовипробування, як воно себе поведе в різних регіонах України. Зараз ми знаємо, що ці сортовипробувальні станції, їх немає, вони закриті, вони знищені, тобто вони в такому вигляді їх немає, тому от якось так.
А як, на вашу думку, от ваша вся ця робота, це насіння, яке ви вирощуєте, яке створюєте, виробляєте, воно користується попитом?
Так, воно користується попитом, але ну, не в великих об'ємах. Не можу сказати, що прям в великих об'ємах, так, тому що, ну, все-таки, мабуть, мало хто про нього знає, тому що коли людина йде на дачу купувати салат, ну, йшли, купили та й купили. Добре, коли продавець порекомендував. Мало людей, які цікавляться, які знають, які хочуть купити, наприклад, безпосередньо сорт «Сніжинка». Дослідна станція «Маяк». Кучерявий салат дуже-дуже найсмачніший. Салат «Ромен Скарб». Ну, для цього потрібно знати, і в деяких мережах насінневих є наше насіння, його можна придбати.
Ну, от я, до речі, хотіла запитати, а чи витримують ваше насіння конкуренцію з насінням, наприклад, з Німеччини або Нідерландів?
Те, що стосується салатів, ну, кращих салатів, ніж у нас, ви не знайдете ніде.
Це ви говорите...
Це однозначно. Я особисто випробовувала вдома на своєму городі насіння із Голландії, насіння із Німеччини. Особисто сіяла.
Але ну, це зовсім не та якість, зовсім не той смак.
Тобто ви це не на правах реклами зараз говорите?
Ні, ні. Я як користувач, я кажу, я ж кажу, я тільки своїм насінням, тільки свої салати використовую.
Пані Зою, от якщо знову повернутися до лопухів, раніше лопух селекціонували лише в лікарському напрямку. Ну от я і про себе можу розповісти. Приїжджаю я в село до бабусі, дивлюся, у бабусі на ногах лопухи. Отаким чином вона розповідала, вона тоді ще шерстяною хусткою приматувала ноги і казала, таким чином лопух прибирає больові якісь там моменти ніг. А от які неочікувані виклики чи відкриття виникли, от коли ви взяли і перейшли до їстівної селекції?
Скажу відверто, я особисто не готувала і не їла ще, не використовувала цей лопух їстівний, тому що тільки в цьому році Олександр Васильович, наш селекціонер, сказав, що він готовий до того, щоб його споживати, спробувати. Але я не можу вам сказати, я особисто ще не пробувала.
А от ви можете розповісти, чому це виникла ця ідея з їстівним лопухом? Я так знаю, що користується попитом їстівний лопух за кордоном, в азійських країнах. Ну, Україна ж не азійська країна.
Справа в тому, що Олександр Васильович Позняк, він людина, яка живе селекцією, яка прям, і це, ну, це його особиста ініціатива, наскільки я розумію. Це була його особиста ініціатива, і він цим займається от на протязі 10 років.
Пані Зоя, от коли їдеш в Ніжин і запитуєш, та на Чернігівщині можна запитати, от що ви знаєте про Ніжин, то окрім церков обов'язково можна проекспериментувати, називають ніжинський огірок. От окрім ніжинського огірка, чи є якась мрія відродити ще якісь втрачені або забуті українські сорти овочів, що могли б повернутися на наші грядки та в кухні? От чи є такі мрії на станції «Маяк»?
Коли ми говоримо про станцію «Маяк», про Крути, про Ніжин, то основна і першочергова задача – це зберегти все-таки ніжинський огірок. Тому що, мабуть, мало хто знає, що ніжинський огірок, чому він ніжинський сорт, зараз відродили сорт, є два сорти на дослідній станції, значить, це ніжинський місцевий і ніжинський дар. Чому ніжинський? Тому що саме в нашому регіоні його можна виростити тільки в нашому регіоні, тому що він виростає такий, який він повинен бути, лише на нашій землі і на нашій воді.
Тобто він такий хрумкий?
І коли так, тому що пробували в інших регіонах, ну, дійсно, це ще раніше, ще до війни, пробували, купували насіння.
Вирощували, але ми говоримо, коли говоримо про ніжинський, то це не маринований, в основному говориться, як зараз, про ферментований огірок. До речі, на дослідній станції «Маяк» є запатентовані рецепти засолювання огірка ніжинського. От. І саме на нашій воді, на нашій землі він виходить такий класичний, який він повинен бути. Тому це завдання, ну так, першочергове. В нас інші овочі – це інші регіони.
Так що там у нас?
Розумієте? А в нас ніжинський огірок, цибуля крутянська, ще ми можемо сказати про цибулю крутянську. От.
Так а що з ніжинським огірком? Відродили ці і сорти, і рецепти?
Так, я ж вам сказала, є сорт на базі ніжинського класичного, є на дослідній станції «Маяк», є сорт ніжинський місцевий і ніжинський дар.
Якщо ми повернемося до того самого лопуха, то він користується попитом в Східній Азії. Так може повернути це насіння, яке ми будемо вирощувати тут в Україні, і знову-таки потім продавати його ті країни, які люблять їсти цей лопух.
Ну, я думаю, до цього прогрес у нас ще не дійшов.
Тобто ми ще поки не думали про те, щоб вирощувати на Далекому Сході і потім торгувати з ними в Азію.
Ні, ні. Ні, поки що не думали про це.
З огляду на те, що вартість підтримки патентів зросла в 6-8 разів, як це впливає на моральний дух вашої команди? І чи не почуваєтеся ви як селекціонери, що відпускають своїх дітей у вільне плавання без належного захисту?
Так, є таке питання, але ж, ну, що маємо, те маємо.
Ну от якщо уряд не перегляне свою політику щодо патентів, який найгірший сценарій ви бачите для української агроселекції через 5-10 років, і навпаки, який оптимістичний сценарій, якщо ситуація зміниться на краще? Давайте ми так трошки про патенти поговоримо, щоб люди зрозуміли, про що йдеться, про що я зараз у вас запитую.
Ну, отримати патент – це одне питання, а потім потрібно підтримувати. Потрібно сплачувати збір за підтримання сорту в Державному реєстрі України. Інакше, якщо ми не будемо сплачувати ці збори, то сорти зникнуть з Державного реєстру України. Тобто сорт або зникне, або його подаватимуть під соусом, ну, хто може проплатити, можливо, десь якось змінять назву, можливо, можуть їх присвоїти, правильно? Тобто от таке майбутнє, якщо не буде у дослідній станції, саме не буде можливості фінансування, не буде можливості підтримувати самим сорти.
Тобто, якщо не буде фінансування, не буде...
От зараз така тенденція, вибачте, значить, підтримуємо, проплачуємо ті сорти в основному, які користуються найбільшим попитом.
Пані Зою,
Тобто, яке насіння реалізуємо, найбільшим попитом користуємося, ті проплачуємо.
ага. І виходить так, що ми можемо докотитися в лапках, я до чого кажу, що у нас буде два сорти моркви, два сорти картоплі, Два сорти огірків і на тому все.
Так, однозначно.
Вибір без вибору, так виходить.
Так.
А от ви ж там казали про те, що станція розробляє також рецепти соління. Чи може це стати джерелом додаткового фінансування, аби привернути увагу до малопоширених культур і гроші заробляти? Ці рецепти, ну, якось можуть стати, перетворитися в копійку, як ви?
Так, це можливо, але для цього потрібно зробити як мінімум якийсь хоча б маленький засолочний цех. От, добавити людей, щоб ви розуміли, на даний час на дослідній станції "Маяк" працює 12 людей, штат, 12 працівників.
А слухайте, це на сьогоднішній момент.
Тобто все на сьогоднішній момент
А от років 10-15 скільки працювало?
32, 30-32,
Із тих 12 людей, які працюють на сьогодні, хто чим займається? От безпосередньо селекціонери, науковці, скільки їх?
6. Це мало, але питання не в тому, навпаки, не вистачає робітників, лаборантів і робітників, тобто помічників селекціонерів. На даний час вони абсолютно все роблять самі.
А чому не вистачає? Що заважає людям прийти і працювати?
Ніхто не хоче в село, ніхто не хоче приходити. Немає, і це, до речі, велика проблема, я хотіла про це сказати, що проблема в тому, що немає оновлення кадрів.
А люди, які мешкають в селі, вони не зацікавлені в тому, щоб прийти і працювати на дослідній станції?
Справа в тому, що взяти, ну, якщо просто некваліфікованим робітником, робітницею, так, є такі люди, є бажаючі, і ми практикували, і брали людей на роботу. Але питання в тому, що на даний час настільки обмежене фінансування, що просто люди працюють тільки, щоб якось вижити, щоб витримати хоча б оцей колектив. Просто немає фінансової можливості на даний час брати робітників додаткових, лаборантів, хоча б навіть на сезонні роботи.
Тобто справа навіть не в тому, скільки вони отримують, а справа в тому, що взагалі немає фінансування. І тому на сьогоднішній день станція «Маяк», яке вирощує їстівний, наприклад, і лопух, знаходиться під питанням.
Взагалі, під дуже великим питанням.
Яка зараз головна мета у створенні нових сортів овочів, пані Зоя?
Ну, мета, оскільки ми вже говорили, що станція спеціалізується на малопоширених зелених пряно-смакових культурах, от, то все-таки смакові якості, корисні якості от, в культурах і, звичайно, пристосування до нашої зони.
А от, до речі, це ми говоримо про успішні приклади адаптованих сортів до лісостепу.
Тож
Але ж ми бачимо, що клімат змінюється, тому потреба встигати і за кліматом також.
і клімат змінюється. А встигаєте?
Ну, поки що так.
Наскільки важливою є стійкість до хвороб для нових гібридів?
Ну, звичайно, це важливо, але ж знову ми говоримо, до старих хвороб ми якось пристосувалися, знайшли хімікати і так далі, але ж все змінюється і потрібно все пристосовувати до нових умов, до нових погодних умов також.
Ну, наступне запитання, яке я ставила для вас, це які малопоширені овочеві культури ви зараз досліджуєте. Ми з вами говорили про салати, весь час говоримо про лопух їстівний, а може ми про якісь іще рослини забули розповісти, які вирощуються на вашій станції?
Ну, рослин дуже багато, я ж говорила, корінь, цикорій, крес-салати багато видів, бамія певний час користувалась дуже великою популярністю. От, зараз новий сорт салату готується теж до передачі. Є також багаторічні рослини, такі як материнка, орегано, чабер, от такі культури, тобто тархун, ну, дуже багато, дуже багато всяких. Але ж всі, робота ведеться над ними, але ж це не значить, що буде сорт, і всі вони колись стануть сортами і так далі. Це дуже довга і дуже копітка праця.
А от немає такого, щоб вам просто замовляли сорти?
Ні. Ні, можливо, це йде мова тільки про готовий сорт, але не про те, що ви можете там виготовити, зробити. Ні, йде мова про готовий сорт.
І все ж таки давайте назад повернемося, які переваги має сертифіковане насіння від вашої станції?
Ну, 100% якість.
А як це перевірити? Це ж тільки з ваших слів.
Купіть, посійте, виростіть. Будь ласка.
Так, ми говорили про відродження сортів ніжинського огірка. От як просувається робота ще?
Ну, стараємось, підтримуємо і стараємось забезпечити потреби тих же насінневих установ, які просять нас виростити, замовляють певну кількість насіння. От для того, щоб цей сорт не зник з наших полиць, як то кажуть, то стараємось підтримати насінництво ніжинського місцевого і вирощуємо насіння. Не в дуже великих кількостях, але стараємося, щоб він тримався, все-таки не зник цей сорт.
А от які нові рецепти соління ніжинського огірка вже розроблені? Можливо, ви нам розкажете якийсь рецепт ніжинського огірка?
Ні, справа в тому, що рецепт
Це таємниця?
Це таємниця.
Зрозуміло.
От, але можу сказати в двох словах, що головний, скажімо так,
Розочарування. Інгредієнт вода, ми зрозуміли.
ну да, крутівська вода, це ви зрозуміли, а також пряно-смакові трави, букет і пропорції пряно-смакових трав.
А от зацікавленість рестораторів у цих нових рецептурах є?
Ну, поки що Євген Клопотенко проявляє дуже інтерес, зацікавленість в наших рецептах.
Тобто він у вас був?
Ні, не був, ну, поки що так, спілкувалися онлайн, як то кажуть, але йде розмова про зустріч найближчим часом.
А от чи плануєте виводити сорти для органічного землеробства?
Зараз не можу сказати, зараз трошки я не в темі, тому не можу сказати.
А от про співпрацю з фермерами щодо нових сортів можете сказати?
Справа в тому, що фермери не дуже хочуть співпрацювати з науковою установою, тому що законодавчо це дуже важко.
А чому?
Ну, єдине, що максимум, що вони можуть це купити у нас насіння і в себе посіяти. Тобто, а щоб таку співпрацю налагодити, то... Але ж фермери, розумієте, вони займаються чим? Картоплею, цибулею, капустою, морквою, огірком, можливо, огірком, так.
Ну, який фермер, який фермер? Кукурудза ще, горох.
А, ну, кукурудза. Ну, я говорю про наші, а салатиками мало хто займається. Це не дуже цікаво фермерам.
Ну, а от і основні критерії відбору для смакових якостей овочів, як то відбувається оце розуміння у науковців, що от саме цей салат ми будемо зараз працювати саме над цим салатом?
Ну, відбуваються дегустації. Ведеться відбір за виглядом, за стійкістю до хвороб рослинки, за зовнішнім виглядом і, звичайно, за смаковими якостями.
Пані Зоя, наскільки складно підтримувати якість насіння з року в рік?
Дуже складно, тому що це от саме ці такі культури, про які ми говоримо, зелені культури, вони потребують дуже багато саме ручної праці. Тобто механізовано ти салатик не прополиш. Ну, можна пройти міжрядку, але не розірвати, тобто складність виростити великий об'єм саме в тому, що потрібно прикласти дуже багато ручної праці.
Пані Зою, будемо робити з вами підсумки нашої розмови. Для наших радіослухачів я нагадаю, що Зоя Тризуб, директорка дослідної станції «Маяк» 23-24 років, була гостею нашої програми. І, пані Зою, що ми з вами зрозуміли? Що дослідна станція існує протягом 50 років.
Що ви на сьогоднішній день потребуєте професіоналів і взагалі працівників, людей, які б могли б і захотіли працювати за не дуже великі гроші. Дослідна станція має витримувати це, те, що я зрозуміла, конкуренцію. Ще я зрозуміла, що немає цієї співпраці між фермерами або ну, навіть із рестораціями, ресторанами чи магазинами. Тобто дослідна станція окремо якось намагається вижити, а всі ці інші, ну, назвемо їх структурами окремо. Ну, і попри це все, ви намагаєтеся вирощувати нові сорти, працюєте для того, аби вижити, попри те, що треба платити величезні гроші за патенти і за щось іще. Це те, що я винесла з нашої розмови. А що б, на вашу думку, мали запам'ятати радіослухачі?
Радіослухачі повинні звернути увагу все-таки на, якщо будете придбати десь насіння, то цікавтеся, цікавтеся, будь ласка, сортами селекції дослідної станції «Маяк» села Крути Чернігівської області Ніжинського району. І випробовуйте на своїх ділянках, це буде дуже смачно, дуже цікаво і дуже корисно.
От ви можете говорити про те, що змінилася робота, діяльність станції протягом останніх років? І як змінилася робота на станції в умовах війни?
Ну, звичайно, першочергово зараз ми повинні працювати на армію. От, і фінансування державне теж ми всі розуміємо, що першочергово повинно йти на підтримку Збройних сил України. Але в зв'язку з війною, звичайно, зменшилося державне фінансування дослідної станції. От, і, ну, як ми знаємо, 22-й рік там взагалі не зрозуміло, як відсіялися, як, ну, було дуже складно, ніхто нічого не зрозумів. Зараз вже призвичаїлися працювати в умовах війни. От, але головний наш потенціал – це наші люди, які все-таки працюють, які не падають духом, які займаються своєю справою, продовжують її, сподіваються на краще і дивляться в майбутнє.
І ще раз про дослідну станцію «Маяк». Ви сказали, що це єдина станція в Україні, яка що?
Займається малопоширеними і зеленими культурами.
А малопоширені зелені культури – це, окрім салатів і лопухів, це ще що?
Це ще пряно-смакові культури, лікарські культури.
Зоя Тризуб, директорка дослідної станції «Маяк», 23-24 рік, була гостею нашої програми. Дякую вам, пані Зою, за розмову. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої передачі ви зможете переглянути на YouTube каналу Українське Радіо Чернігів. Дякую вам.
Дякую за запрошення.